Хіба я не заслужила хоч малюсіньку ролюшечку?
Дайте мені, будь ласка, телефон. Лілька! Робимо селфі в прямому ефірі.
Так.
Все, сюди. Сюди.
Ти бачиш, ти з'їжджаєш, по-моєму, а?
Продюсери фільму «Контрабас».
Так.
Оля Полякова в прямому ефірі заявила, що вона хоче зніматися в нашому фільмі.
Я заслужила. Після того, як ми з тобою заспівали дуетом, твоя кар'єра піднялася до небес.
А я не співав? Олька Полякова довгі ноги має.
<laughs> Прекрасно, Дзідзьо. Я бачу, що в тебе тут такий прекрасний напис «Не матюкайся». Скажи, будь ласка, на Західній Україні дуже є гарні такі матюки. Можеш нас навчити якихось?
Його мать, що то за...
По 50.
Так. Коротше тако, дивіться, матюкатися не можна.
Так.
Особисто хочу звернутися до тебе і сказати: Олічка, менше. До себе так само говорю. О, мега популярний Дзідзьо, менше. Хватить. Люди, треба менше матюкатись. Віднині, від сьогодні ламаємо язики, ламаємо мозок, менше матюкаємося, культурнішими стараємося бути. Добре? А сама ліпша хто? Олька. Олька Полякова. Я хочу, знаєте що, їй поцьомити губи. Давай.
Ой, я не можу. Та ми виріжемо.